Борис Олійник. Пісня про матір. Посіяла людям літа свої, літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля. Махнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.